Розпочали розбирати опалубку з нашого фундаменту під паркан. Ось такий чудовий вигляд має наша стрічка. Вчора забетонували, сьогодні вже розбираємо і маємо ось такий результат. Поверхня просто ідеально гладенька. Як бачите, використовували фанеру, яка залишилась у нас після бетонування нашого будиночку, і маємо ось такий суперовий результат. Все гладеньке, все чистеньке, суперове. Лінії просто рівненькі. Загальна довжина стрічки сто погонних метрів. Глибина, загальна висота стрічки півтора метру і товщина тридцять сантиметрів. І отримали ось такий гарний результат. Зараз знімаємо бетон, буде досихати і розпочнемо вже встановлювати металеві стовпи, розварювати, ґрунтувати та починати класти стіну з газоблоку. Буде стіна з газоблоку оштукатурювати з двох сторін та декоративною штукатуркою штукатуритися. Це перша половина нашого паркану, Г-образний, сто погонних метрів. Просто крутезний результат, як для стрічки, для паркану. Скажіть, яка краса.